Зараз покажу свій обід. Ось, спинки зварила ті, що сьогодні купувала. Це чорним перцем потрусила. Буду зараз їх об'їдати. Вони ще гарячі, хай постоять, бо гаряче їсти не можна. І зробила ось, це тут кріп, петрушка і, і часник, і трошки солі. Це буду зверху класти на м'яско і їсти. Де мій огірок? І огірок ще візьму. Так що, оце в мене такий буде білковий обід. І дешевий. Хоча, коли я ще раніше ці спинки брала, вони були по двадцять п'ять гривень. А зараз і вони вже по п'ятдесят шість гривень. Люди їх ще й собакам беруть. Ну, у мене собак немає, тому їстиму сама. Якось так. А оце з зелені мені дуже подобається. До м'яса, до вареного. Ну, я спе-, до печеного ніколи таке не роблю. А от до вареного мені подобається. І також ще й холодець варила була. Тільки в мене ще був один окорочок, і отакі брала спинки. Нічого, нормально. Єдине, що тільки не люблю оце оббирати, якщо на холодець, мені не подобається. Так, що в мене ранком? Був сир кисломолочний з кавою. Оце ось мій обід, а що далі я ще не знаю. Ще поки що не придумала. Бо в мене там і фарш лежить, той, що я вчора купувала, тому поки не знаю. Хотіла пельмені, але, але зварила ці спинки курячі. Ну, це ж не обов'язково їх купувати. Можна нежирну говядину їсти, індичку, кролика, перепілку, це ж, це ж таке. Філе купити куряче. Кому що? Кому що подобається, те й їжте. Це мені щось так придумалось, давно не купувала. Ні в червні, мабуть, не купувала, ні в липні. Мабуть, у травні раз брала, коли холодець варила, то додавала. А це чомусь захотілося. Все, всім гарних схуднень.